Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато цікавого. Сьогодні я хочу вам запропонувати ось такий дуже гарний візерунок. Якщо в'язати його тонкою ниткою і більш товстішими спицями, то вийде сіточка і буде дуже гарно для весни і літа. Я зв'язала більш товстою ниткою, щоб було видно і гарно показати. Ось так він виглядає з лицевої сторони, ось так з виворітної. В'яжеться дуже легко. Рапорт візерунку чотири петлі в ширину і вісім рядів у висоту. Якщо вам подобається цей візерунок, то сьогодні ми з вами його зв'яжемо. Я вже набрала декілька рапортів і плюс дві кромкові петлі. І пров'язала декілька підготовчих рядів. Вони не мають відношення до рапорту, до візерунку, тому що це для того, щоб не завертався, не завертався край. Зараз знаходимося у лицьовому ряду. І першу кромкову петлю знімаємо. І далі в'яжемо дві петлі разом з наклоном вправо. Для цього розвертаю дві петлі задньою стінкою до нас, пров'язую їх дві разом за передню стінку лицьовою. Після цього я роблю два накиди, але роблю їх один раз перекрученими. Ось так. Раз і два. Далі в'яжемо дві петлі разом з наклоном вліво за задню стінку лицьовою. Ось такий перший рапорт. Далі повторюємо знову дві петлі з наклоном вправо. Для цього ми розвертаємо задньою стінкою до нас дві петлі і пров'язуємо їх дві разом лицьовою за передню стінку. Далі знову робимо два накида. Один і два. І знову дві петлі лицьовою з наклоном вліво, дві разом. Другий рапорт. І далі ми так повторюємо до кінця ряду. Розвертаємо дві петлі, пров'язуємо їх з наклоном вправо, два накида і дві петлі з наклоном вліво. І так до кінця ряду. Пров'язали, і остання кромкова виворітна. Перший ряд, другий ряд виворітний. Усі петлі в'яжемо виворітними. Накиди пров'язуємо теж виворітною петлею за передню стінку. І так далі. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали другий ряд. Ось так виглядає з лицевої сторони. Далі в'яжемо два ряди по малюнку. Тобто першу знімаємо, в лицьовому ряду ми в'яжемо лицьові петлі, а в виворітному ряду виворітні. Я в'яжу так, щоб петля не була перекрученою. Я в'яжу за задню стінку. Так що в'яжемо третій ряд лицьовими петлями, а четвертий ряд виворітними петлями. Пров'язали чотири ряди нашого візерунку. І далі в'яжемо п'ятий лицьовий ряд. Першу знімаємо, далі ми робимо накид. Після цього ми пров'язуємо дві петлі з наклоном уліво, дві петлі лицьовою за задню стінку. Після цього ми в'яжемо дві петлі з наклоном управо. Для цього розвертаємо ці петлі задньою стінкою до нас і пров'язуємо їх дві разом лицьовою за передню стінку. Далі у нас буде два накида. Один, два. Знову повторюємо рапорт. Дві петлі з наклоном уліво за задню стінку лицьовою, дві петлі з наклоном вправо, розвертаємо їх задньою стінкою до нас. Після цього два накиди. Один, два. І так в'яжемо до кінця ряду. Дві петлі з наклоном уліво, дві петлі з наклоном вправо, праворуч. Далі два накиди. Один, два. І останній рапорт, дві з наклоном уліво, дві з наклоном управо.
І в кінці один накид. Це п'ятий ряд і кромкова виворітна петля. Виворітний ряд в'яжемо виворітними петлями. Накиди пров'язуємо за передню стінку виворітною петлею. Я пров'язую за передню стінку. Тобто ми завжди в виворітному ряду в'яжемо виворітними петлями, а в лицьовому лицьовими. Ось так виглядає лицьова сторона. І нам ще залишається пров'язати два ряди, сьомий і восьмий. Сьомий – це лицьові петлі в лицьовому ряду, а в виворітному ряду виворітні петлі. Пров'язали всі вісім рядів нашого рапорту і дивіться, як гарно виходить. Якщо ми будемо в'язати по такому принципу, то у нас вийде ось такий малюнок. Далі ми починаємо дев'ятий ряд, в'яжемо як перший. Перший ряд це у нас був лицьовий. Підготовчий ряд перед цим у нас не рахується. Ми рахуємо тільки з лицьового першого ряду. І пров'язали вісім рядів і далі починаємо з першого ряду. Так що, друзі, надіюсь, сподіваюсь, що вам сподобалося моє відео, сподобався цей візерунок, і ви підтримаєте мене вподобайкою. А також підписуйтесь на мій канал. Попереду буде дуже багато цікавого. Обов'язково пишіть коментарі, мені буде дуже цікава ваша думка. Якщо будуть якісь запитання, то пишіть, я обов'язково відповім на всі коментарі. А також не забувайте ставити дзвіночок для того, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, ну і щоб не загубити мене в інтернеті. Так що, любі мої дівчаточка, кохайте і будьте коханими. І до нової зустрічі!